Здоров'я під контролем. Важливі медичні обстеження для жінок і чоловіків. На ранній стадії більшість новоутворень можна успішно вилікувати. Хоча б раз на місяць оглядайте шкіру та родимки. Рекомендація для жінок після 20 років – раз на місяць пальпувати груди. Обов'язкові обстеження у спеціалістів назначить сімейний лікар на щорічному профілактичному огляді. Щороку жінкам варто проходити гінекологічний огляд, УЗД або мамографію. Чоловікам після 40 відвідувати уролога та перевірятись на новоутворення простати. Тримайте здоров'я під контролем. Регулярна діагностика – лише частина профілактики. Вакцинація проти вірусу папіломи людини запобігає до 90% випадків патологічних змін шийки матки. Правильно харчуйтесь. Підтримуйте здорову вагу тіла. Рухайтесь. Киньте палити та вживати алкоголь. Не відкладайте здоров'я на потім.